Активісти жовтої стрічки. Відзначили День української державності на тимчасово окупованих територіях у Криму, в Донецьку, у Луганську, Мелітополі та Скадовську активісти руху Жовта стрічка влаштували акцію до Дня Української державності. На вулицях окупованих міст з'явилися сотні написів і привітань, залишених на дошках оголошень та біля знайомих локацій. Таким чином, учасники руху нагадали, попри окупацію ці території залишаються частиною України. День української державності відносно нове свято однак для мешканців тимчасово окупованих територій воно набуває особливого сенсу це спосіб залишитися в українському контексті, жити за українським календарем і зберігати свою ідентичність навіть. Під тиском окупаційного режиму спротив триває українські символи, гасла дії активістів. Це не просто жести, а частина широкого руху опору, що день за днем підриває впевненість окупантів у тотальному контролі.